Всім доброго дня! Ви на моєму авторському каналі Леся Подгурська Прикраси і аксесуари. Сьогодні я вам покажу декілька прикрас з оніксу, з магічного каменю. Його вважають потужним талісманом. Також існує думка, що в руках володарки з чистими помислами, щирими намірами онікс розкривається і має сприятливий вплив на долю і здоров'я. Тому всім нам з чистими помислами, щедрими намірами він буде служити і як захистом, і як оберегом, і ще й лікувати. Світлий онікс, от так як зараз оцей, що я вам показую, є багато відтінків ще світлого, але я вибрала самий найсвітліший, який у мене був, щоб зробити це намисто. Кажуть, що світлий онікс принесе удачу в коханні. І так як в давні часи вважали цей камінь найсильнішим оберегом, я зробила його з янголятами. Отакі ангелики з латуні ручної роботи, фурнітура бронза і античне золото. Вибрала такий біленький для яскравості, дала оці золоті намистинки, тому що у згардах є такі, бачите, золоті блиски. Латунь раніше вважалася замінником золота, тому що не всі могли собі дозволити золоті речі, а коли латунь відполірувати, вона блистить як золото. Тож, оберіг і ангелики. О, на рахунок ангеликів. Така є версія. Ну, це не версія, можливо, знання, може, не знаю, як це сказати, але мені оця інформація зайшла, що коли ми в хорошому настрої, коли ми щирі, добрі, ну, правильні, тоді нам допомагають ангели. Якщо ми сваримося, якщо ми заздримо, скупі, ну, одним словом, маємо негативні риси, тим ми зв'язуємо руки ангелам, щоб вони нам допомагали. І в той час тоді приходять нижчі сили, от, дьявольські сили, і залазять нам в думки і кажуть: зроби це, зроби це, зроби це. І керують нашими думками, а вже наші думки керують нашою поведінкою, і ми не завжди поступаємо правильно. Тож, щоб не допустити злі сили, а в наш час зараз, в час війни, дуже ми притягнули до себе багато енергії низької, це і страх, і відчай, і ненависть, і ну, багато, не буду вам перераховувати, кожен знає, що ми пережили і переживаємо, і ще страх є за майбутнє, що ми ще переживемо, тому що кінця і краю щось не дуже видно тому всьому. То важливо дуже старатися в свої думки не допускати негативних емоцій, щоб нам допомагали наші ангели-охоронці, які нас захищають. Тому будемо на позитивних вібраціях. Ой, трошки вам наговорила філософії, ну, але це така інформація, яка може комусь пригодиться, зайде. Нас ніколи нічому не вчили. Нас останнім часом гроші – це тільки головна тема для всіх в основному. Забули про людяність, про щирість, про доброту, про відданість, про допомогу. І війна нас трошечки навернула, що ми є люди. І не тільки долари керують світом. От як і в нас в Україні народ об'єднався, піднявся і захистив нашу Україну. Тому не все керується грошима, як привикли говорити. І гроші приходять, ну, є багато причин, але це не тема. <laughs> Але скажу, що хто користується нечесно заробленими грошима, то вони працюють на нього 10-15 років. Коли я цю версію почула, я думаю, та не може бути. Це тоді був Янукович при владі. Думаю, та не може бути. Янукович прийшов на до кінця. <laughs> Але, як бачите, не все так, як виглядає. Так само ще інші політики я спостерігала, і йдуть гроші на адвокатів, на юристів, на лікарів, ну, на багато різних незапланованих витрат. А хто знає ті закони?
той здобутки свої тільки собі приносить чесним шляхом, і тоді ці гроші множаться і додають в життя людини позитивних емоцій. Кажуть, що ті, що зараз мають гроші, скажуть, от вона погана людина, чи він там, а такі має гроші. Ну, хто вірить в реінкарнацію, каже, що це з минулого життя. А зараз він користується, і хто неправильно користується тими грошима, які до нього прийшли, і чесним, і нечесним шляхом, то в наступному життю, кажуть, буде жебраком. Ну, не знаю, цього провірити не можу. Але є така версія. Кому вона подобається, може дотримуватися, кому не подобається, може махнути рукою. В принципі, кожен вибирає свою дорогу у своєму житті сам. І сам за своє життя і відповідає. Що ж, перейдемо до прикрас, бо занесло мене щось в філософію. Ось, це також з оніксу, світлого оніксу, але вже, бачите, з таким салатовим зеленкуватим відтінком. І я додала такі венеційні намистини з ручним розписом. Намистини сучасні, не стародавні, і, відповідно, ціна на них доступна, тому що, якщо б це була стародавня намистина, то ця намистина би вартувала цілого цього намиста. Але є така можливість таку гарну писану намистину мати в намисті, то чому би і ні? Ось. Тут такі намистини, бачите, різні, різних відтінків, і такі трошечки жовтяві, оранжеві, і білі, і зеленковаті. І фурнітура кольору мідь. Чому? Тому що тут, бачите, такий рисунок кольору мідь, і тому я підібрала таку фурнітуру. Ось, і гачок. Це теж намисто онікс світлого кольору буде допомагати в коханні. Буде впливати на щасливу долю. І головне, щоб в нас були помисли чисті. Тоді все буде добре, незалежно від оніксу, є він у нас чи нема. І кажуть, що посієш, те і пожнеш. Ось такий салатовий онікс і такий ексклюзивний кулон. Я його придбала на аукціоні, так що повторів не буде. І авантюрин. Крихта авантюрина посаджена на піни, такі намистини і салатовий онікс.
Ось таке поєднання коричневого і салатового, досить гарно дивиться. І ще є в такому поєднанні ще одне намисто, також з ексклюзивним кулоном, але фурнітура вже іншого кольору, бронзи. Додала трошечки золотої для яскравості, крихта на піни, така намистина, ще шапочки додала до неї, салатовий онікс, авантюрин і замочок. Є ще таке делікатніше, простіше намисто, салатово-авантюринове, з таким кулончиком сонце. І авантюрин. Бачите, на камеру навіть видно такий золотий пісок. І на намистинах його багато є. Фурнітура кольору срібла і ще намистини мельфіорі. Є ще з такого зовсім також світлого оніксу. Талісман на удачу, на щасливу долю. Такий ніжно-ніжно-салатовий. Бачите, крихта на піни. Тут такі намистини в формі трикутничків. І на закінчення звичайні круглі і замочок. І останнє намисто досить таке яскраве, я поєднала онікс із коралом. Корал посадила на піни, це крихта, великі намистини оніксу, бачите, які вони, кожна інша. Такі шапочки, такі намистини. На закінчення замочок. Ось і це все, що я вам хотіла показати. Будемо множити добре, щоб його ставало ще більше. Всім гарного дня і до наступних відео.